Доброго дня, колеги! Офіційний медіа-центр Миколаївської обласної військової адміністрації розпочинає свою роботу. І сьогодні у нас е, спікер – це Неллі Яровенко, радниця патронатної служби начальника військової адміністрації апарату Миколаївської обласної військової адміністрації. Тема нашого брифінгу – це старт пілотного проєкту «Помічник ветерана». Нель, вам слово.
Доброго дня, рада всіх вітати. Я є куратором експериментального проєкту по Миколаївській області. дев'ятнадцятого червня двадцять другого року було прийнято постанова Кабінету міністрів України про реалізацію експериментального проєкту щодо запровадження інституту помічника ветерана в системі переходу від служби, військової служби до цивільного життя. Наразі приймає в цьому проєкті зі всіх областей приймають чотири області, і Миколаївська є однією з них, також Дніпропетровська, Вінницька та Львівська. Головним, головною задачею основною є надання послуг і по принципу буду працювати як рівний рівному. Це, по-перше, ми надаємо, більше збільшуємо робочих, робочих місць для ветеранів. Коли вони будуть повертатися з війни, вони вже будуть розуміти про те, що їх чекають, що вони не будуть викинуті як на произвол судьби, так, якщо так сказати своїми словами, що в них буде вже робота, є куди повернутися. І також цей помічник ветерана, він є свого, свого роду як міст між переходом до суспільного життя. І надає він допомогу не лише ветерану або ветеранці, а також членам їх родин. Тому це є комплексна глобальна допомога, системна, а системна, так. Все.
Колеги, давайте, мабуть, перейдемо до запитань.
По питанням.
Я думаю, що в, цьо, в, цих, в цій темі багато запитань.
Так, які питання?
У кого є питання?
Да, можна?
Давайте представляємось, будь ласка.
нуль п'ятсот дванадцять, Альона. Е, у мене питання стосовно, ви говорите, чотири області. Миколаївська область, яка вона по списку по кількості ветеранів? Там перша, остання, не говоримо вже про цифри, добре, а хоча би...
А, як, якщо в відсотковому співвідношенні, ну, в нас плюс-мінус іде кількість однакова між областями. Я не можу сказати, що в нас кількість в Дніпропетровській області менше чи більше, ніж в нас. Ми йдемо, у нас дуже багато військових, і ні, ми однаково, плюс-мінус однаково йдемо.
А яка саме допомога буде надаватися? Це лише психологічна, чи це будуть якісь ще додаткові?
Це ветерани пройдуть спеціальне навчання, воно буде три тижні. І на цьому навчанні воно будуть, ну, як проводитися курси, навчання Всі держструктури, які надають ті чи інші пільги та послуги для ветеранів і членів їх сімей, і ці послуги будуть предоставляти, предоставляти ці помічники ветерана. Тобто це і працевлаштування, і психологічна, і медична, і кар'єрна, і оздоровлення, ну, повністю, повністю весь спектр.
А сюди входить типа, допомога подальшому працевлаштуванню. Тобто їм якось будуть надавати якісь конкретні, ось ви можете піти.
Звичайно, це одна із кар'єрний рост та перекваліфікація. Так, ми працюємо разом з Центром зайнятості з Дмитро Боронько. Звичайно, це повністю один із найбільших блоків. Так, це йде спочатку плюс-мінус психологічна адаптація, потім працевлаштування одне із головних іде, кар'єрний зріст.
Останнє питання, хто може все ж таки подати документи, тобто які родичі, і е, який перелік документів для цього потрібен?
Мгм. Подати, подавати документи будуть офіційно на мініс-, сайт Міністерства у справах ветеранів. Там є силочка, переход, там досить проста форма подання цих документів, перелік, не перелік, а хто може бути помічником ветерана. Це чле-, це самі ветерани, це комісовані по тим чи іншим проблемам, це члени їх сімей. До членів сімей відносяться чоловік, дружина та їх діти, а також родини Революції Гідності і члени сімей померлих та загиблих захисників і захисниць. Але тут повинно, повинні розуміти, що в них повинен бути офіційний статус. А, і вони подають, так, будуть подаватися всі. Якщо є якісь будуть проблеми, ми вже будемо допомагати для того, щоб їх там реєструвати.
Дякую.
Колеги, ще є запитання до нашого брифінгу? Нелі, може ви все ж таки акцентуєте увагу на тому, що заявки вже почали надходити, та? По кількості ми зараз можемо говорити, стартувало першого липня, коли можуть реєструватися. Ви бачите цю статистику?
Так, звичайно, у нас кожних два тижні йде зріз з Міністерством ветеранів, і вони нам будуть подавати списки тих, хто зареєструвався. Наразі у нас було тридцять один кандидат відібраний, які проходять повністю по всім критеріям відбору. А, будуть создані, ем, создані офіси, а, і при цих офісах будуть працювати ці помічники ветеранів. А, на, ну, на Миколаїв, на всі області, які приймають участь в експериментальному проєкті, було виділено сто а, ветеранів. Ну, тобто на, на нас, на, верні, на всіх чотириста, тобто на Миколаївську область це сто ветеранів. Тому ми маємо право набрати на зараз сто людей, яких ми будемо навчати. Навчальний зріз, я казала, що буде кожні два тижні зріз, їм нам надають цих людей, ми проводимо з ними співбесіду, і вже першого серпня почнеться а, їх навчання.
Скажіть, будь ласка, чи можуть бути ці люди, наприклад, з іншої області зареєстровані, а працювати будуть на Миколаївщині?
Ні, ці повинні люди бути зареєстровані на Миколаєві або Миколаївській області. Єдине, що вони можуть бути зареєстровані в різних тергромадах і підпорядковуватися вже одному, ну, одному офісу, там вже буде офіс на декілька тергромад. Ні, вони, вони мають бути зареєстровані лише в Миколаївській області. Тому що акцент більше йде на те, що та людина, вона проживає в своїй територіальній громаді, вона знає добре цих людей, буде знати і надалі буде їх вести. Це не так, що вони надали одну, один раз допомогу і залишили того ветерана або дружину там загиблого. Вони постійно мають бути на контакті з цими людьми і постійно надавати їм допомогу. Ну, таким самим це принципи рівний рівному і як, ну, більш навіть психологічна допомога, тому що питання вони будуть виникати завжди. І а, краще, коли а, та людина, вона і живе в цій тергромаді, і вона розуміє, які можуть бути питання.
Скажіть, будь ласка, чи є якісь вимоги по віку у кандидатів та по статі?
До статі ні, нема ніяких, як і жінки, так і чоловіки, але а, вони повинні бути, а, мати а, диплом не нижче молодшого бакалавру, а також возраст від двадцяти трьох років, ну так як це молодший бакалавр, до шістдесяти років.
Дякую, колеги. Представляємось.
Е, Ніна Булах, Суспільне Миколаїв. Е, Навчання буде для них безкоштовне? Якщо так, то хто фінансує це?
Навчання для них повністю йде безкоштовне, і проживання, і харчування. Навчання буде у нас на базі Києво-Могилянського університету, тому що ми співпрацюємо з цим університетом, вони повністю розробляють навчання для наших будучих помічників. І, і повністю Міністерство справ ветеранів бере на себе фінансування, ну, проживання та харчування. Тобто це буде все безкоштовно.
Неля, як ви можете прокоментувати заяви а, деяких інших вищих навчальних закладів, де було прописано про те, що вони також будуть навчати а, помічників від ветеранів, начебто?
Так, вони, цей університет, він є в складі команди, яка розробляє класифікацію стандарту. І вони заяви, вони просто, на, на, якщо так казати своїми словами, це студенти, які проходили практику. Вони робили зріз для того, щоб надалі більш детально та більш конкретно ми мали розуміння, які є проблематики в тих чи інших територіальних громадах. Але вони не мають ніякого відношення до навчання цих помічників. Їх задача – це розробка класифікації професій.
Ми правильно розуміємо, що тільки єдиний виш у Миколаївській області буде проводити ці навчальні курси?
Так, у нас лише Київська, Києво-Могилянська академія, вона навчає, більше ніхто. І на базі, і вони повністю проводять і навчання, і дев'ятнадцятого червня будемо, ой, серпня, так, їхати на навчання, на, ну, щоб навч-, з Міністерством ветеранів буде з'їзд, де будуть більш детально то поглиблено навчати будучих вчителів цих помічників. Ось так. Щоб більш детально і більш глобально із всіх, всі області будуть збирати.
Колеги, є ще запитання до нашого спікера? Якщо немає, будемо завершувати наш брифінг. Я вам дякую.
Дякую вам.